Стригла, стригла барбариси, потім поставила камеру, думаю, ай, зніму відео на YouTube. Ще в планах стрижка цього красеня, японський бересклет Ауреус. Я все відкладала, стрижку відкладала, думаю, ну я ж оце зріжу, потрібно вкоренити. Між іншим, є досвід вкорінення. З чого починаємо? Я з серединки і отак спускаюся. Мені зручно, що я дивлюся якби згори. І форма леза, вона зрізає якраз на півкульки. У кого там серце встало, що я все викину? Ні. <laughs> Ні-ні-ні. Шанс дамо. А як же? Ну, це ладно, це такі маленькі. Дивіться, оце будуть живці. Що ж я? Що ж я не, не садівниця? <laughs> А там будь-що буде. Мій сніданок. Ще можна було б, щоб були, але солодкі, смачні, соковиті, поживні, напевно. Чи не поживні? <laughs> Чи така голодна, що мені інжир поживний.
Змастити ножиці для стрижки овець маслом камелії – це як на Жигуль <laughs> поставити шкіряні чохли. Але хай порадіють. Гвоздика трав'янка. Гвоздика, гвоздика. Чому ця така напівсуха? Тому що тут була лаванда, лаванду обрізала, яка повністю майже лежала на гвоздики, не було доступу сонця, ну і взагалі лаванда пригничувала гвоздику. Тому потрібно щось одне обирати, тобто контроль розростання. Потім оці кущики я після цвітіння стригла один раз. Бачите, вони більш такі щільні, але потрібно було б ще підстригти. Пропустила, тому вона така рихлувата. Взагалі, стрижемо гвоздику, можна це робити і кожен місяць, якщо погода дозволяє, не спекотно. Зараз підстрижу і побачите, як це може бути. А це квітує шавлія, яку я садила на початку червня. Декілька рослин купила, думала, а саме куди її посадити. З часом хочу її розмножити для того, щоб прикрасити багато діляночок на нашому подвір'ї. Мені дуже подобається ця рослина, вже зростає у нас карадонна сорт, а це інша рожева. Після посадки вкоротила довжину, зрізала всі суцвіття для того, щоб рослині було легше вкоренитися, замульчувала дрібною фракцією кори і поливала не кожен день, приблизно один раз в два-три дні.